Це новий влог. Так, починаю його зранку і хочу вам розповісти про те, з чого тепер починаються мої ранки. Це просто жах. Оцей пакетик я просто ненавиджу. Пояснюю. <laughs> Ви знаєте, що я ношу брекети, так? Це моя біль, моя історія з зубами, це просто треш, тому що я вже в своєму житті другий раз ношу брекети. Не питайте чому, це просто моя реальна біль. І по факту я вже думала, що я вже дійшла до фінішної прямої, що мені вже їх знімуть. І мені лікар говорить: ні, моя дорогенька, не вгадала. Тобі ще буде треба носити резинки. А це, мої дорогі, просто треш. Коротше, це отака штука. Така резиночка. Бачите? Ось, о, добре видно. Яка надягається на верхній зуб і на нижній, і вона так стискає нижню і верхню щелепу. По-перше, це боляче. По-друге, це незручно. По-третє, ти не можеш нормально говорити. Звичайно, ти не можеш їсти. Ну, їх треба знімати, коли ти їсиш, коли ти там щось п'єш гаряче. Я, чесно, їх не ношу так, як треба, напевно, їх треба носити майже весь день, але мені дуже боляче. Тому, якщо мене дивляться батьки дітей або підлітки, яким призначили носити пластинку, і вони її не носять, тому що я знаю, що моя сестра рідна Соня дивиться цей влог. І я тобі ще раз скажу, будь ласка, носи пластинку, щоб потім не мучитись з брекетами, тому що це реально боляче, це реально незручно, це просто жахливо. Звичайно, результат, я сподіваюся, буде добрим, буде класним, але все одно це біль. До речі, мені ще й поставили такі, вони називають їх кнопки, з ньобної сторони зубів. Тобто в мене зараз отакі, да, железяки з цієї сторони і з іншої. <laughs> Тобто мій язик просто потерпає, він постійно об щось треться, об щось таке негладке, тобто воно дуже незручно. І мені за цими штуками сказали ходити 2 місяці. Потім я до них знову приїду, і якщо там воно трошки допоможе, то тоді вже через місяць я повністю зніму брекети. Ну, коротше, отака біда з цими брекетами, але маємо, що маємо. Вітаю вас в новому влозі. Let's get started! Так, вділа я свої резинки. Зараз вам їх покажу, щоб просто ви мали розуміння, що це таке. Але попереджую, хто не хоче це бачити, перематуйте одразу. Вони з'єднують нижню і верхню щелепу. Це жах. Просто представте, у вас якісь резинки в роті. Чому? Питання, чому вони там? Не знаю. Тому ще раз, якщо ви можете полікувати зуби без брекетів. Каспік! Ви бачили? Оце воно таке вредне. Ах ти жук, він квіти їсть. Він їсть мої квіти. Тобі не соромно? Тобі соромно? Я в тебе питаю. Ти такий малий бешкетник. Ти бешкетник. Каспі, ти такий бешкетник малий. Ти чув? Да? Тобі соромно? Скажи мені чесно. Каспі, тобі соромно? Соромно, да, трошки? Ну так, чуть-чуть. Угу. Ну, добренько, давай миритись. Давай, давай, давай. <laughs> І я тебе люблю, і я тебе люблю. Так, ну що, всі маніпуляції з зубами я зробила, все готово. Тому треба збиратись. Пішла я сушити волосся і одягатись на сьогоднішній день. Так, все, я зібралася. Давай уявимо, що ти Ніколас Карма і цікавишся, скільки коштує мій лук. <laughs> Ніхто не питає, а мені ж хочеться розповісти. Значить так. Та-дам! Сьогодні вділа свої бермуди, дуже їх люблю.
Це якийсь український бренд, і коштували вони в тому році десь близько 1600. Далі топ, також український бренд Моко, навіть пам'ятаю. Ціна щось близько 600 гривень. Так, отакий. Забула, як українською буде. Ну, коротше, пояс, але я прогуглю, тут ставлю, як буде правильно українською. Це Том... Ні, це не Tommy Hilfiger, це Levi's. Він коштував щось близько 1500, десь так. Далі беру сьогодні свою сумочку від Tommy Hilfiger. Отака. О, бог ти мой! Що за красота? Просто богиня. Значить, по цінам ця сумочка мені обійшлась в 6 тисяч гривень. О, було дуже боляче, але дуже хотіла. І ще вдягаю свої тапулі. Тапулі від Ух. Класнячі. Класнячі, дуже зручні. Коштували вони мені так, щось три, щось таке. Ну все, дівчатки, готова йти. Побігла на вулицю. Так, мої дорогенькі, але перед тим, як піти з дому, я сьогодні хочу закарбувати в пам'яті нашу ось цю квартиру. На відео хочу це засняти, показати вам такий маленький рум-тур. Ми вже тут живемо десь майже рік, з вересня. Да, ми тут живемо з вересня і ми просто закохалися в цю квартиру з першого погляду. І я хочу, щоб це залишилось в нашій пам'яті в такому вигляді. І плюс поділитися з вами, розкажу, скільки вона нам коштує. Ця квартира 120 квадратних метрів, вона величезна. Я вам покажу лише гостьову частину, а вже спальні залишу для нас, з вашого дозволу. Ну, по-перше, коли ти тільки заходиш в квартиру, ти бачиш ось це. Це те, в що ми закохалися. Це наш вид, наша мрія, наші панорамні вікна з видом на Дніпро. Це наш зал. Повертаємось в коридор. Тут у нас така краса також. Ху-ху, hello! Так, диванчик, який дуже зручний, тому що можна там сісти, вдягнутись, вбутись. Дуже полюбляє тут спати Каспі. Так, наші куртки тут склад просто. Далі наші сумочки висять. Це я для вас прибрала, щоб було трошки гарненько, але тут так ніколи майже не буває. Так, далі наша просто також ще одна мрія – це наша гардеробна.
Це просто, ну, я не знаю, мрія кожної дівчини, напевно, тому що це дуже круто. Ну, значить, не ідеальний порядок, але хто сказав, що я ідеальна? Так, ну і далі наша вітальня. Зараз я зроблю ширше вугол, щоб ви це побачили. Ось так вона виглядає. Просто неймовірна краса. Наш гостьовий обідній стіл. Далі наш диванчик, телевізор, тумба, до речі, вона наша. Ну і ще разочок просто. Oh my God, яка це краса! Ось так виглядає це з іншого боку. Тут, до речі, є дзеркало, я до сих пір не розумію, навіщо воно. Ось тут воно знаходиться. Не знаю навіщо. Я думаю, що тут якби могли ми відвинути цю штору, то тоді б був сенс, а так його зовсім немає. Йдемо далі. Тут відкрита кухня, тобто кухня-студія. Ця барна стійка – це просто щось неймовірне. Стоїть кавомашинка, і це супер круто. Далі це наш обідній стіл. Тут їмо переважно тільки ми вдвох з Кирюхою, коли немає наших гостей. І кухонька. Тут також не ідеальний порядок, але, ну, ви пам'ятаєте, да? Хто сказав, що я ідеальна? І інший вид, боже, це, я не знаю. Я вже тут живу, ну, з вересня, і я не знаю, як можна до цього звикнути. Це неймовірна краса. Ну і, звичайно, наш стяг майже на всю стіну. Як же без цього? Не забуваємо, хто ми такі. Йдемо в мій кабінет. Ну, по-перше, вид продовжується. О, Боже, я не можу, в мене мурахи по тілу від того виду. І ось така краса. В мене навіть є дошка, якою я, чесно кажучи, не користуюсь. Мій стіл і стільчик. Ось така краса. Я вам покажу, де знаходяться санвузли, наші кімнати. Це треба піти в ось цю сторону. Тут кімната мого чоловіка робоча, там наша спальня, наша ванна і <laughs> окремо ванна для нашої собаки. Повезло, да, собачці? Є душова кабінка. Ну і таке маленьке дуже. Знову я. Так, про цю квартиру. По-перше, ми її знайшли першу, коли ми збиралися переїжджати в Київ, і ми закохалися. Цей вид – це щось неймовірне, тому ми навіть інших не розглядали варіантів, тільки це.
І ця квартира достатньо здорова, 120 квадратних метрів, і відповідно ціна також висока. Ми її знімаємо за $1000 плюс комуналка. В гривневому еквіваленті виходить десь близько 50 тисяч гривень, плюс ще ми знімаємо місце на паркінгу для машини, тому виходить така кругленька сума. Ось. Але знаєте, що я скажу? Це вже наша п'ята квартира, яку ми знімаємо. І у нас такий йде такий розвиток, по-перше, в умовах, розвиток і в ціні, звичайно. Наша перша квартира, яку ми знімали, нам коштувала 10 тисяч гривень, це ще було в Харкові. А друга трошки дешевша була, також в Харкові. Потім ми знімали квартиру в Полтаві також за 10. І останнє ми в Полтаві знімали будинок приватний. Він нам також коштував $1000, ну, достатньо багато, але він був дуже здоровий, плюс територія. Ось, я не знаю, скільки ми проживемо в цій квартирі, думаю, що ще рік точно, подивимось. Але ми просто в захваті. Ми настільки закохані в неї. По-перше, тут дуже крутий сам комплекс, тут за всім дуже доглядають. І реально ти відчуваєш себе прям, ну, людиною, про яку піклуються. Зробила нігтики, як завжди. Просто максимально натуральні. Я взагалі мрію не покривати нігті нічим, але якість мого нігтя дуже погана, тому поки що не можу це робити. Я знаю, що, до речі, є якийсь лікувальний манікюр, можливо, спробую. Зараз йду додому, швиденько обідати, трошки попрацювати і вибігаю в спортзал. Прийшла в спортзал і зрозуміла, що забула полотенце вдома, тому прийшлось орендувати. І ціна мене прям дивує. Ну, дорого. 100 гривень оренда полотенця. Ні, буду брати своє. Буду брати своє.
Скручуємося далі, дихаємо. Ще два. Ще сторону. Два. І п'ятку на високу.
Вдих. Продовжуємо ще. Вниз. Слідкуємо.
Так, вже прийшла додому. Буду готувати м'яско для чоловіка на наступні 2 дні, тому що завтра я їду сама до батьків на декілька днів, тому треба хоч щось приготувати, щоб він тут не помер з голоду, бо я його знаю. Ой, друзі, хотілося мені зробити цей влог, чесно, максимально лайтовим, начебто, типу, трохи відключитися від всіх моментів, які в нас є, нашої війни, яка відбувається прямо зараз тут, але те, що відбувається просто зараз, ну, я не знаю, як це можна взагалі пережити народові, стільки горя. Ви знаєте, що ці скотиняри, вони підірвали Каховську ГЕС, і через це потопились багато міст, люди втратили свої будинки, своє майно, все, що наживали, там, можливо, все життя. Померли тварини в зоопарку. Це, ну, для мене це просто настільки боляче, що я взагалі просто не знаю, як можна справитись з таким болем. Я не розумію. У мене єдина думка, яка крутиться в мене в голові, це скільки болю може пережити народ. І чому ми мусимо це переживати. Я просто, ну, дуже боляче, дуже боляче. Не знаю, як можна від цього відволікатись. Не знаю, як не зійти з розуму, якщо не відволікатись. Ах, ну, якось важко. Чесно. Буду готувати м'ясо. Сьогодні це буде індичка. Не знаю, просто вирішила посмажити і нічого більше не робити. Ще залишаю стегна курячі йому, тому, я думаю, з голоду не помре. Не повинен, якщо що, є глово. А зараз ми також чекаємо доставку, вирішили поїсти трошки ролів. Ось так от, дівчатки, значить, і хлопчики, якщо ви мене дивитесь.
У нас уже майже ніч, я прийшла вмиватися. Я вам величезно вдячна за перегляд цього відео. Слава Україні!